А повага до громадян?
До яких громадян?
Нафіга?
До громадян я нормально Ну, так як ви зі мною говорите, так і з вами.
А я не громадянин, ні? А так можна, да?
Що ж це?
Так можна?
Як?
Ну так можна, да?
Петрович, дан ознайомились з відеодоказом вашого правопорушення.
Ну то давай.
Та маю.
Ні, ти не маєш права. Ти мої права не маєш права відклоняти. Ні, ти мої права не маєш права відклоняти.
Я не обмежую, я відклоняю клопотання.
Не маєш ти права.
Ну, то, будь ласка, то в суді можна ще про суді можна оскаржити.
Ні, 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 дорогенький, ні. Не вивчив чи що?
Ну, баран ти тільки.
Баран тільки я, да?
Так.
Повтори ну ще раз.
Що ти, погано почуваєш?
Да, я погано почуваю себе.
Та що ж ти?
А ну.
Хлопці, можна з вами поторгувати? Ви такі популярні в тіктокі зараз.
Да.
Прямо, блядь, бі- бі- біжить. Мам, мабуть, збирайтесь, хлопці, блядь, виженуть вас скоро.
Да?
Да, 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 повірте, з сьогоднішнього дня
Да, можна. А ну давайте, хлопці.
Давайте, як ви хочете, як ви хочете, хорошо.
Да, ви, ви, ви такі, ви розмовляти не вмієте з людьми, да.
Да, хорошо.
Ви представник закону.
це прості люди підійшли.
Будь ласка,
А ви
Це прості люди
ознайомлюся з порушенням.
розмовляти не вмієте. Ви в школі, мабуть, вчились погано, так?
підійшли.
Дмитро.
Наверно.
Да.
Да.
Ну що, мер
Чекай.
А хто,
вже
Ви хто такий?
а хто вам
мене чекає, мер у нас
А ви хто такий?
казав, що люди, а хто вам сказав, що людину можна
ніхто, да? Мер
А ви хто?
биком називати?
ніхто, да? Що, взятку требують?
А ви хто такий?
Да, ви знаєте,
А ви хто такий?
Да.
хто я,
Взятку
Ви
дуже швидко.
требують?
хто такий?
А не.
Ну хто, ну хто ви такий?
Що людину можна биком називати, так?
А я
Хто ви
Так можна.
Толя познімаю.
такий?
А да, це, це інспектор, він любитель.
Яка різниця? Я громадянин.
Ви заважаєте зараз.
Ай-яй-яй, Вольський сьогодні
Я нікому нічого не заважаю.
Дивіться, требують взятку.
буде огонь.
Ці от мінти, кітель підтвердив.
Да. Знімай.
Я, і неси сюди.
Мер же мене чекає, ти знаєш?
Знімай,
Неси сюди.
Чуй мене.
знімай.
Мер у нас ніхто.
Добре.
Слухай.
Зараз, зараз буде вам, бля.
Слухай. Я ж тобі сказав,
Хто ти там у нас?
Хлопці, я
ознайомлюсь з доказами, неси сюди.
Майор, а
майор.
Ну, чого я маю нести сюди скриню?
Добре.
Тоді пере... давай переносимо розгляд. Що ти боїшся
п'ята четверта.
Я
Ти хрена
перенести розгляд справи?
можу подивитися на місці, провести розгляд справи на місці.
ласка. Що, може, полізу забереш мене?
Давай розгляд справи
Да?
А, давай.
перенесемо в райвідділ.
Ваше посвідчення.
Ну давай їх.
В зв'язку з чим?
Ага, чуєш?
Представтесь, будь ласка.
Ваше?
В зв'язку з тим, що у тебе немає можливості зараз мене
Що ти я
Є в мене можливість,
ознайомити.
Ага,
Та є в нього
ознайомитися з
зараз тебе
посвідчення.
Ну то, будь ласка, ознайомлю.
передаром, блядь.
Я не хочу йти нікуди, ти розумієш?
То, а
Я не хочу сідати до тебе в автомобіль. А вдруг ти будеш мене там, я не знаю, катувати, бити.
Я не кажу йти в автомобіль.
Ти...
Боровик Олександр
А куди?
Тебе ніхто не запитав.
Боровик?
Майор поліції.
До службового автомобіля.
Я не хочу до...
Ви службовий і до автомобіля.
Там холодно, я зараз е- себе погано почуваю, в мене температура, я не хочу виходити. Будь ласка, принеси мені сюди.
Як ви майор, то можна биком називати.
Та як ви себе поводите, я вам ще раз кажу.
Можна людину биком називати, так чи ні?
Як люди себе поводять, так їх і називають.
Якщо ви в формі. Як люди не можуть це не поводити?
Як люди
Ну ви майор
Тобто посадова
себе поводять,
поліції, ви не можете називати
особа має право так себе поводити?
я вам ще раз кажу.
биком людину.
Та як люди себе поводять, так їх називають.
Да, хлопці, хлопці, ви не маєте права.
Все.
Тобто ти вважаєш, що якщо людина себе якось некоректно веде, ти маєш право називати?
А як? Ну як людина, як людина не
Є.
Ти маєш право називати?
поводить себе як людина. Як людина не поводить себе як людина, то як її називати?
То я ж питаю, хорошо, да, то ти маєш право називати?
Як називати людину, яка себе не поводить
То можна так
Да ви
як людина?
називати?
не маєте права.
Ти як на мене назвав бик, педальний чи як? А ти? Мент ти паршивий, як ти мене назвав?
Добре.
Мені, блядь, шістдесят один рік.
Будь ласка, сторону. Слава Богу.
А ти на мене назвав биком педальним, блядь.
Слава Богу, що вам шістдесят один рік.
Ви не є учасник даної події, даної проведення розгляду справи.
Слухай, у нього син герой України.
Підійдіть, будь ласка, не перешкоджайте.
Що? Я